Вітаю всіх! Ви на каналі Фіалочка-В'язалочка. І зараз я буду пересаджувати дітку бегонії Дарта Вейдера, Darthvaderiana. А вона була вкорінена в моху сфагнум. Ось. Корінці вже пішли в ріст гарно, і вона почала викидати нові точки росту і нові листочки. От. Тому я вирішила її вже пора пересаджувати. А особливості цієї бегонії те, що листова пластина в неї настільки тонюсінька, що її рекомендують вирощувати в флораріумах. Але, в принципі, якщо у вас не сухо, або у вас приміщення, де сімдесят п'ять відсотків вологості спокійно тримається, то можна і так ростити. Головне, щоб у вас рослина була адаптована. А я купувала цю особину вже вкорінену в мосі, і зараз її розбирати вкрай незручно. А в цього виду, це природній вид, дуже ніжна коренева, і так як вони повростали в сфагнум, хто мав досвід вкорінення будь-чого в сфагнумі, потім оце розбирати, ви знаєте, як воно, то де сфагнум, де корінці, фіг його розбере, але розібрати треба, тому що якщо пересадити ось так, як є, волога буде дуже сильно затримуватися в сфагнумі, і це будуть проблеми потім. От. А вона в мене стояла, до речі, то вазочка така. Можна купити або в Епіцентрі, або навіть в Фоззі я бачила. Фоззі, Ноус, там, де є трішки таких вазочок, вазонів. Навіть в посуді і то бувають такі круглі, типу акваріуми, на літрів три, півтора, два, невеличкі такі. І, в принципі, можна взяти. Для однієї рослинки на перший час вам вистачить з головою. Ну, а потім будете плавно переводити її на кімнатну вологість. Так, це корінець. На відміну від інших бегоній, ну тут ну, дуже тонюсінькі корінці. Прям такі, що страшно з них братись.
Мох трішки підсушений, але не сильно, тому що якщо його висушити взагалі, то просто цей ком візьме, відвалиться разом з усіма корінцями. Пересушувати кореневу не можна. В принципі, як і заливати. На залив вона дуже погано реагує. Вона скидає ювенільні, а, не ювенільні, як вони називаються, ну, ці самі менші листочки, точка росту може загнити. От, ну, одним словом, з агротехнікою у вас має бути все добре, щоб тримати цю рослину. От, або вона, якщо дуже сильно хочеться її тримати, а у вас досвіду катма, то вона, ця рослина, тобто має бути у вас на виду, щоб ви спостерігали за її станом і вчасно реагували. Так, ну, в принципі, більш-менш розібрала. Так, то корінець, це не корінець. Чимало відідрала, але зараз після пересадки її поставлю туди ж в вазочку, у флораріум такий. І буде вона далі вже нарощувати корінці в субстраті нормальному. А субстрат для цієї бегонії точно такий самий, як і для інших бегоній. От. А так як це з новинок, досить недавно відкрили, то її намагаються ось в таких тепличних умовах і вирощувати. А є люди, які чисто ось в мохові їх вирощують, а є ті, хто не заморочується, а такий тотальний відбір у них іде. То починають енну кількість діток садити, вирощувати в нормальному субстраті, в класичному нашому. І ті, хто загнувся, той загнувся. Ті, хто росте добре, розмножують ті, хто росте добре. І таким чином, власне, і всі інші природні види в нас проходили відбір. Ось, така просто неймовірна рослина. А садити я її буду в горщик поки що шість сантиметрів, малесенький. А чому не більше? Тому що по кількості кореневої там більше не треба. Ось купа-купа моху. Так, робимо ямку.
Ось вже в цієї рослини намагайтесь, якщо в звичайних бегоніях, ну, трішки сміття потрапило, так, там підсохло, ви його можете змести. Тут дуже тоненька ця листова пластина, дуже, блін, ніжна, вибачте. І треба все робити вкрай обережно. Росте вона, ну, середніми, я б сказала, темпами. На рахунок розмноження я поки її не розмножувала. Вона дала мені ще дві точки росту. Ось, і дуже обережно його поливаємо. Водичка не має потрапляти на листочки. А вода, до речі, має бути м'якою. Вода з підзворотнього осмосу — це ідеально. Якщо у вас є акваріум, можна з нього брати воду, це теж досить класна водичка. От. Трішки полиємо. Як і у всіх ніжних рослин, після пересадки може вона трішки зів'яти. Але в нас же ж є ось ця штука. І вона в нас грає роль теплички. Так що буде стояти вона на місці і далі рости. На цьому все. Далі за її розвитком я буду тримати вас в курсі. Особливо, знаю, багатьох цікавить, як її розмножувати, тому що відеоогляди є в інтернеті, а ось по розмноженню а, я знайшла один англомовний ось канал, на якому вдало розмножили навіть з листової пластини. І, в принципі, хочу трішки її підростити і повторити цей експеримент. А на цьому все. Дякую за увагу. Інформація по цій бегонії є, я дам посилання до і того ж експерименту в описі даного відео. Тільки, знову ж таки, вона англійською мовою, тому Google-перекладач або в YouTube титри. На цьому все. Дякую за увагу і до зустрічі в коментарях.